Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати зимовий пейзаж. Що таке пейзаж? Це картина, на якій намальована природа будь-якої пори року. На нашому малюнку намальовані струнки ялинки пухнасті, дерево і сніжок, який вкрив землю і летить у повітрі. Давайте розглянемо нашу заготівочку. Я намалювала дві ялинки по краям листочку і посередині паличка, якщо ви пригадали, то це буде дерево. Для того, щоб намалювати такі ялиночки, такий пейзаж, нам потрібні будуть для малювання фарби, пензлики, водичка. Поверніть листочок так, щоб він був верхівками ялинок до вас. Наберіть на пензлика фарбу білого кольору, а кінчик умочіть у фарбу зеленого кольору. І подивіться, будемо малювати подовжені мазки на кожній спідничці нашої ялинки. Поставили пензлика і повели в напрямку до себе. І так кожного разу, поки ми не намалюємо усі гілочки нашим ялинкам. Кожний наступний ряд починаємо малювати, трішечки заходячи на попередній. Щоб зробити макушечку, треба примакнути пензлик. Ось так. Переходимо до малювання наступної ялиночки. Всі мазочки виконуємо в напрямку до себе пензлика. Своєчасно добирайте на пензлика фарбу, бо без фарби пензлик малювати не буде. Так, ялиночки у нас готові. Промийте, будь ласка, пензлика і візьміть до рук тоненький пензлик. Наберіть на тоненький пензлик фарбу коричневого кольору.
Посередині між ялинками поставте пензлик на кінчик ворсу і до себе ведіть пензлик, який лежить на усьому ворсу. Ось так. Це стовбур. Тепер зліва та справа малюємо гілочки. Спочатку товсті гілки. А тепер кінчиком пензлика малюємо гілочки маленькі. Так, дерево готове. Так як у нас зима вкрила всю землю щедро снігом, ми набираємо на пензлик білу фарбу і по всьому аркушу кінчиком пензлика примочуємо. Це з'являються сніжинки. Вони падають і на дерево, і на ялиночки, кружляють у повітрі. А тепер давайте снігом прикриємо земельку. Такими самими подовженими мазочками. Можна трошечки заокруглювати їх. Малюємо сніг. Щедро зима вкриває снігом земельку, щоб всім деревам було тепло. Ось ми намалювали з вами ось такий зимовий пейзаж. Навчаємося разом петриківському розпису. Фантазуємо. До побачення!